Привіт! Ви на каналі Астрофеномен. З вами я, Мар'яна Черкасець, і сьогодні ми будемо розмовляти з Яною Пасинковою. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки, звісно, писати ваші коментарі.
Мої вітання і одразу до гарних новин. За останню добу небайдужі українці придбали чотири зарядні станції, загальна вартість дев'яносто вісім тисяч вісімсот п'ятдесят гривень. Низький уклін і велика шана і подяка кожному, хто донатить. Молодці. Так, тепер поїхали, попрацюємо. Шойгу з візитом до ка ен де ер. Чи будуть підіймати України та війни? Ну, типа питання України та війни, мабуть, що так малось на увазі. Ой. Значить, Шойгу з візитом до ка ен де ер. Що воно там буде робити? Е, чекають коштів, політичного прихистку, бо вже на підсосі, бо вже ось-ось все розвалиться. Скоріш би, ми всі чекаємо, не дочекаємо. Що нам з того візиту? Нам з того візиту абсолютно нічого, тому що все, що пообіцяє зараз ка ен де ер, е, Шойгу і його прихвостням, е, нічого не буде з того виконано. Просто не встигнуть вони допомогти. Чи є партнери, які змушують Україну відмовитись від наших територій? Та, ну, слухайте. Значить, чи є партнери, які змушують відмовитись від наших територій? Ну да, бачите, тут е, очі дуже великі, там, де страх. Так що налякані країни, вони думають, а, вони думають, і це дуже наївно, те, що вони там думають собі. Те, що якщо ми віддамо території, то цей звір заспокоїться і більше не буде, значить, кусати, нападати, знищувати. Ні, це, це абсолютно така, знаєте, ілюзія. Так не буде. Так що є такі партнери, як мінімум два таких партнера поруч із нами територіально, а три таких партнери вже подалі від нас.
Також нічого нового і дивного. Чи продовжить США допомогу для України? Чи продовжать Штати допомагати нам з вами? Так, а тут щось новеньке у нас. Дивіться, у Штатів є своє бачення закінчення того, що зараз відбувається. У них є свій чіткий план. Якщо ми з вами його не дотримаємось, ну, мається на увазі наша влада, да, то вони, Штати, будуть не те, що припиняти з нами допомогу і все інше, а вони просто навіть можуть нам зробити каку. І ми з вами побачимо, буде холодно, тобто тут вже недалеко до холоду залишилося, як Штати чомусь змінили свою риторику, стали прохолоднішими, це як мінімум. Тобто отака буде історія. І в цей же час ми можемо з вами вже додуматись до того, що значить ми не йдемо на умови миру, які вони пропонують, як вони це бачать, як вони це хочуть. Так. Ізраїль знищив іранський завод з виготовлення зброї. Чи буде тепер бракувати зброї в Рашці? Склади, запаси поповнення зброї в Рашці. Як там буде з цим? Так, тут історія у них буде... Ух ти, як цікаво. Тут історія у них буде така дуже сумна. Два фактори на це повпливатиме. Це про зброю і про поставки. Перший, сам економічний момент в плані, як оплатити, як заплатити, як дістати гроші. А другий – це навіть е, ті запчасті, ті деталі, або там повністю воно там в збірки буде йти, все, що буде приходити, воно буде в такому стані, ну, що просто стріляти, стрілятиметься буде в руках. Ну, чого ж також ми з вами ж бажаємо. Е, і отака ситуація буде в них довгий період, місяців з шість, і аж до миру це дійде, ну, в плані того, що е, Ресурси людські так собі, де вони там подівалися, і ще й з, зі зброєю отака історія. Тьфу-тьфу-тьфу, нехай так і буде. Так, поїхали. В окупованому Маріуполі перекидають зброю. До чого готуються окупанти? Що значить перекидають зброю? Куди перекидають? В окупований, може, Маріуполь? Давайте так. До чого готуються окупанти в Маріуполі? Чи готуються вони там до чогось? Готуються продати наші ж землі. Будуть возити туди, ну, якісь екскурсії, делегації якісь. Все, до чого вони там готуються. Чи будуть тиснути на Зеленського, щоб він звільнив крісло президента? Тиснути, погрожувати. Якась жінка дуже буде активно приймати роль в цьому процесі. Будуть пропонувати поїхати. Ну, давайте так, я як спочатку дивилася Зеленського і його долю, так і зараз мені не подобається е- те, що я бачу. В плані того, що є загроза не тільки посаді, а є загроза життю. Так, зустріч цю ми з диктаторами дивилися вчора, значить, Північна Корея, ядерна зброя вчора дивилися. Що готові зробити московити щодо Криму? Ну, типа, як його втримати, якими ресурсами, да, і чи вийде в них? Нічого вони навіть і думати не хочуть з цього приводу, бо у них нема жодних сумнівів, що то їх, їх нащадків і все таке. Але не так станеться, як вони собі хочуть, як вони собі бачать.
Тато вже готує сина на трон. Е, дивіться, є якісь два, е, два мужчини е, там на болотах. Це я зараз не про бункерного кажу. Два мужчини, е, два з ларца, тобто або вони однакові зовнішньо, або вони однаковою справою займаються. І один іншого готує вже на трон, і це вже відбувається. І е, чекає е, переворот е, кривавий, оту всю кремлівську погань. Прямо одні сьогодні побажання, слухайте, ну, хоч наливає, як тост все звучить. Які плани ворога на Донецькому напрямку? Це ж очевидно. Очевидно. Знищити все на своєму шляху і підготувати плацдарм для наступних походів. Ну, нехай помріють. Дякую.